Що ж, ми розпочинаємо наступний матч. Е, матч Республіка ДРНК. А що ситуація? І Республіка вже відкриває рахунок. Вітаємо. Ще навіть хвилина повністю не пройшла, а вони вже відкривають рахунок. Рахунок один нуль на користь Республіки. Забиває Рибак Микита. І гол для ДРНК. Рахунок стає один один. Республіки і переходять, переходять гравці Республіки в атаку. Втрачають м'яч ДРНК. Зараз в атаці. Простріл і гол! два нуль! ДРНК виходить вперед. Неочікувано, адже вони е, е, є аутсайдерами в цій зустрічі. Республіка в атаці. Удар по воротам! М'яч прилітає над воротами. І Республіка втрачає м'яч. І зараз Рибак Микита по воротам, але блокували. І небезпечний момент для ДРНК, але встигає, встигає. Порушення правил і жовта картка для гравця ДРНК. І Республіка має непоганий момент зрівнювати рахунок. Удар по воротам! Голкіпер Кішка в цьому моменті. Удар по воротам від Республіки. Знову голкіпер. Республіка! Небезпечний момент у Республіки. Удар по воротам! Голкіпер вгадав, вгадав, кут кути буде.
Задача удар головою, рахунок стає два два. Скористувалися цим кутовим і забивають м'яч. Забиває Григорусь Євген. Є рахунок два два. Залишається зіграти в першому таймі ще п'ятнадцять хвилин. Безпечний момент, Республіка пробиває. Є можливість зараз добити. Скочить під удар. Удар по воротам. Е, першого тайму. Простріл на дальню стійку. Була можливість зараз е, збільшувати. Удар по воротам. Виконання гравця Ф К Республіки. Республіка, подача з кутового, удар по воротам і не влучає. Удар по воротам від гравця Д Р Н К. Ще раз передача, вона блокується. І зараз є можливість пробивати по воротам, пробиває, але не влучає по воротам гравець Д Р Н К. І Д Р Н К в атаці, десятий номер. В штрафному майданчику простріл, але в підкаті блокує зараз гравець Республіки м'яч вибиває Коваль Дмитро. Республіка, удар по воротам і відскок на е, удар по воротам. І гравця Д Р Н К блокує гравець Республіки цей удар. Але там голкіпер був перший на м'ячі в цьому епізоді. Атакує Д Р Н К. Порушення правил. Жовта картка для гравця Республіки. Голкіпер відбиває, там буде добивання! Вибивають уже з стрічечки цей м'яч. Прокидає гравець Д Р Н К м'яч. Є можливість віддати передачу. Пробиває сам, рахунок стає два три на користь Д Р Н К. Зуміли вони вже забити третій м'яч. І Д Р Н К тепер попереду. Вітаємо їх. Забиває Матвійчук Валентин.
Наступна гра.
О, вони забили гол, але, правда, не штрафнували все ж. Удар по воротам, м'яч прилітає над воротами. Невдалий удар цього разу. Удар, намічається удар здалеку. Але голкіпер відбиває цей м'яч. Небезпечний момент! Республіка зрівнює рахунок. Рахунок три три. Нарешті вони зрівняли. Намагалися зрівняти і зрівняли. Рахунок стає три три. Республіка переходить в контратаку. Надто сильна передача в штрафний майданчик. Простріл за дальню стійку, але голкіпер забирає м'яч до рук. Перевага у Республіки. Республіка буде пробивати по воротам, пробивають, але м'яч не влучає у ворота.